І тут наша співпраця з академією часто ґрунтується на тому, що у них інколи краще обладнання, а в нас потенціал молоді. І тоді ми спільно можемо виконувати конкурентно здатні проекти, актуальні, які необхідні. Підготовка достойної зміни є дійсно загальнодержавною проблемою, не має такого галузевого характера. Тому я думаю, що, враховуючи це, увага до підготовки молодої зміни, і це також загальнодержавна проблема, тому що чимало здібної молоді залишає сьогодні наукові установи, вищі навчальні заклади, від'їжджає за кордон, оскільки багато з молоді не бачить можливості реалізувати себе вдома у цій сфері. Тому я думаю, що от пропозиція, яку Олег Білецький готував до парламентських слухань про те, що на часі запровадження цільової програми підтримки молодих учених, це на місці, вчасно. І от те, що я запропонував через молодіжне науково-урядове лобі, оце було б доцільно цю проблему вирішувати таким чином. Думаю, що молодіжна наука має бути тією частинкою національної ідеї, яка має об'єднати наше суспільство як суспільне суспільство, що має своє майбутнє. А це майбутнє дійсно залежить від масштабів залучення до наукової діяльності нашої обдарованої молоді. Ну, трошки хочу з вами поділитися як людина старшого віку, можливо, як ученому, який прийшов в науку і виріс, і на підставі власного досвіду, ну, дещо вам побажати, порекомендувати. Тому от в цій частині виступу хочу сказати, що я прийшов в науку вже трошки більше, ніж 50 років тому, так швидко час летить. А це відбулося тоді, коли мене як студента другого курсу, ну, завершення другого, перехід на третій курс, було запрошено на кафедру теоретичних основ радіотехніки радіотехнічного факультету КПІ, як студента, який встигав нормально з навчанням, і запрошено до участі в виконанні важливих наукових завдань, які були визначені відповідними постановами керівництва країни. Це 62-63 рік, такі в історії називались роки холодної війни, коли треба було робити в Союзі алаверди технічні досягнення, ті, які були в Сполучених Штатах Америки.
То проблема наша і проблема, яка ставилась перед наукою в цілому і КПІ, зокрема, це було створення принципово нових, реально працюючих приладів оборонного призначення. От щоб їх зробити, то з тієї елементної бази, яку була доступна у наших фахівців, зробити відомими шляхами, принципами було практично неможливо. І займаючись наукою, нам необхідно було добувати ці нові знання і лише завдяки цьому виконувати отакі важливі завдання. То за цей період студентського життя я, до речі, заняття наукою на третьому, четвертому, п'ятому курсу було вже практично основним моїм заняттям. І в аспірантуру я закінчив за 2 роки, захистивши дисертацію достроково, хоча від цього були певні і проблеми. Для розрядки, можу так сказати, щоб напругу зняти. Достроковий захист, потім не було вже куди жалітися, що він мав півроку працювати, а не було посади такої. Ну, зарахували на посаду рядового інженера. Іншого шляху не було. Ну і ще так трошки для розрядки. Дисертація була подана на затвердження ВАК Союзу. Проходить нормально захист, там все було без ніяких проблем. Проходить півроку, щось нічого немає відповіді. Ну, роботи ж виконуємо, замовники, в тому числі з Москви їдемо, їду у відрядження до московського замовника і заодно завожу в ВАК, де ж моя дисертація. Її знайшли. Вона не розглядалась, тому що, знаєте, де знаходилась певний час? Ніколи не вгадаєте.
Государственной безопасности.
Ні. Значить, машиністка, яка друкувала документи, трошки вище треба було їй сидіти. Зате, коли її знайшли, до речі, вона мала гриф таємно, тому що зв'язано з забороненою тематикою. Я ніяк не міг зрозуміти, як можна з грифом використовувати. Зате за 2 тижні була затверджена після цього. Так що така, як то кажуть, чи був у вашій історії якісь казусна ситуація, то це в тому числі. Тож за цей період студентських років і аспірантських, ви знаєте, мене...
Чуть выше, наверное, что она нам мешает.
А що це включати, що там тільки що ж працювало. То от цей період студентських, подивіться, які рекомендації я виніс на все життя. Це, по-перше, це почуття поваги і вдячності своїм науковим вчителям, що допомогли зробити особливо перші кроки.
Це уміння створювати і знаходити і отримувати ті нові знання, я сказав, на поверхні їх майже не було. Читав літературу, але те, що тобі треба, цього не знаходив, приходилося робити саме. Ну і от третя така рекомендація – це завершення розробок практично реалізованими результатами, які затребувані життям. В даному випадку це я вам розповів, яким життям було, хоча життя може не обов'язково могло бути оборонне, це могли бути і цивільні проблеми. Тож з тих ще років життя навчило мене отримувати задоволення від визнання фахівцями наукової новизни досліджень, які підтверджувались публікаціями в самих престижних наукових журналах країни. Рецензування от в таких журналах проводили авторитетні відомі вчені, і була можливість спілкуватись з ними на загальносоюзних наукових конференціях. І коли тебе вже бачили у цих виступах і ти спілкувався з цими людьми, то після цього приємно було отримувати позитивні відгуки та підтримки класиків, я вважаю, науки, прізвища, які тут я міг вам назвати, які виходили на мене, їх назву далі. Класиків науки з нагоду захисту кандидатської дисертації в 67-му році, докторської в 80-му році, рекомендації до друку монографій численних, а пізніше при обранні в Академію наук. Ну, в Академію наук мене рекомендували Алфьоров Борис Іванович, лауреат Нобелівської премії, і Гуляєв Юрій Васильович, це директор Інституту радіотехніки і електроніки Академії наук Союзу. Наші вітчизняні академіки Бар'яхтар Віктор Григорович, Яцьків Ярослав Степанович. Ну, тому що роботи були відомі, і тут ніяких натяжки, умовностей практично не було. Тож, з цього періоду діяльності я вважаю, що в науці треба орієнтуватися на доцільність, по-перше, публічності наукових досліджень. Бачите, сьогодні це називається там цитування, тут окрема розмова може бути, тоді того не було, і треба було цю публічність через конференції. Це було найбільш прийнятним таким шляхом. Ну і коректність стосунків і співпраці з науковими колегами різного наукового рівня. Сьогодні додаю, в тому числі особливо із закордонними. Коли був залізний занавіс, це було майже неможливо. Хоча в рамках однієї з союзних освітянських наукових програм у нас була можливість проводити конференції у країнах так званої соціалістичної співдружності ГДР, Польща, Угорщина, Болгарія. І от через їх там були то контакти тоді навіть з цими колегами закордонними також сприяли от обміну досвідом і цими контактами. Сьогодні закордонні контакти для вас конче необхідні для участі в тих міжнародних програмах, грантах, де принципово треба участь і українських вчених, і вчених із західних країн. Ну і ще от такий висновок, який я для себе зробив, це уміння працювати У складі творчих команд, колективна праця. І тут трошки більш можу це ілюструвати, що значить працювати в складі команд, причому отримувати вагомі практичні результати загальнодержавного такого значення. Ви там, коли був перший слайд, бачили, там були відзнаки, в тому числі державні премії. Так от, як приклад, я хочу сказати вам, поділитися тим досвідом, що в 70-х роках, це вже після захисту дисертації, було виконане фундаментальне дослідження взаємодії електромагнітних полів надвисоких частот з твердотільними матеріалами. І це привело, в принципі, до створення нового науково-технічного напряму, який отримав назву діелектроніка, використання ефектів в твердому тілі. І в результаті були створені резонансні елементи, які в 50-100 разів мали кращі масогабаритні характеристики від існуючих тоді. Таке нове покоління принципове було створено. І створення цього нового напрямку разом із колегами, які були в Києві, в Донецьку, Ухті, Комі СССР, в Ленінграді. Бачите, це склад команди, в якій ми працювали, тому що були створені насамперед матеріали, які працювали в температурно стабільні параметри витримували. І була теорія і конструювання приладів на цій основі. Отака комплексна робота була відзначена Державною премією України УРСР у 1983 році. В наших руках були нове покоління резонансних елементів. І в той час появились надвисокочастотні транзистори, діоди Гана, і логічно стало поєднання резонансних елементів і твердотільних напівпровідникових. Завдяки цьому, пропрацювавши ще з десяток років в команді уже з фахівцями Зеленоград, насамперед під Москвою, які розробляли перші союзні малогабаритні системи телекомунікаційні супутникового призначення, а там якраз масогабаритні характеристики ключові значення мали, то завдяки от такій команді застосування діелектроніки була присуджена знову-таки в складі колективу Державна премія Радянського Союзу. Це надзвичайно високе, вище визнання, ну, Ленінська була ще вище, скажімо, але і державна премія – це дійсно визнання робіт такого рівня. Хочу сказати, що От впровадження тих робіт не тільки в спецтехнатику було, а по діелектроніці тоді був створений той заділ, масове впровадження, яке проходить вже сьогодні, через десятки років. Чому? Подивіться на цю картинку, ви бачите, що тут, так? То от тому апараті, який тут тарілка і конвертери, які перетворюють сигнали супутникового в сигнали, які йдуть до телевізора, отут присутній так званий гетеродин. Це прилад, який видає дуже високу стабільну частоту. Так от її стабілізує якраз ті діелектричні елементи, які були створені в попередні десятиліття. Сотні мільйонів таких приладів сьогодні працює у світі. І, до речі, мені приємно, що завдяки такій колективній роботі, знову-таки з фахівцями, які причетні до створення цього напрямку діелектроніки, а це ще і Новосибірськ сюди маю додати, крім перерахованих вище моїх колег із роботи по діелектроніці, була підготовлена під мою редакцію, випущена перша в світі монографія в Москві, видавництво «Радіо і связь», монографія, яка називалась «Діелектричний резонатор». Передмову до цієї книги написав лауреат Нобелівської премії академік Прохоров Олександр Михайлович. Це один із творців лазерів, як ви знаєте, він головний редактор був Большої совєтської енциклопедії. Він знав наші роботи, і його передмова сприяла тому, що ця книга зразу попала в бібліотеку Конгресу Сполучених Штатів. От приклад колективної роботи, визнання публічності, все те, про що я вам говорив до того. От наступним етапом стало вже в роки незалежності, це ще 10 років, 15 після того блоку робіт, які я вже двома премії характеризував. Це робота виконана вже в незалежній Україні, коли необхідно було створювати, по суті, в Україні не то що нове покоління, а в принципі сучасну інформаційну інфраструктуру. І в нашій роботі вдалося поєднати можливості фахівців різного гатунку, в тому числі і представників бізнесових, комерційних компаній в сфері зв'язку. Ми, як науковці, розробили загальну структуру побудови національної інфраструктури, яка охоплювала використання як супутникового сегменту, так і висотних платформ, так і наземні платформи, в тому числі оптоволокно. Все це було описано математично, змодельовано, і оцей трафік було запропоновано до впровадження. Ну, а як впровадження були вперше в Україні створені мережі супутникових комунікацій Державної митної служби. Тут приведено, бачите, всі Прикордонні служби були через єдиний центр обслуговувались, це прикордонні служби, і це було створено разом з фахівцями і представниками компанії УКСАТ. На жаль, вона не витримала далі конкуренції, сьогодні нема, але те, що було зроблено на початку 90-х років, було абсолютно чітко, правильно відзначено Державною премією України вже колективом фахівців, які були об'єднані ідеєю створення цієї інфраструктури. Ну і ще в цей період останніх років я хотів би навести приклад колективної роботи, спілкування не тільки науковців, а також і долучення до виконання красивих колективних таких завдань викладачів, молоді, аспірантів. Що мається на увазі? Упродовж останніх 20 років було створена нова кафедра телекомунікацій, так вона отримала назву в 93-му році, а потім через декілька років ще дві кафедри нові були створені моїми колегами, і в КПІ з'явився в 2002 році новий навчально-науковий інститут телекомунікаційних систем. По суті, вперше було вирішено в Україні підготовку фахівців, розробників, не експлуатаційників, а розробників сучасних засобів телекомунікацій. Мені приємно, що дійсно ця наукова школа сьогодні налічує понад 20 кандидатів докторів наук. Це і аспірантура, і докторантура, яка успішно працює, і в КПІ сьогодні інститут займає вже тепер лідерські позиції як в науці, так і в підготовці високоякісних фахівців. Ну, як приклад буквально, як це досягнуто. Досягнуто було завдяки поєднанню досвіду старшого покоління і молодих викладачів і молоді. Приклад, який тут ви бачите, от наш молодий кандидат наук Трубаров Ігор, який був командирований на станцію Академік Вернадський, це в Антарктиді, для того, щоб допомогти здійснити зв'язок інтернет зимівників, які там знаходяться майже рік, і Київ, ну, місце проживання членів цієї команди. То коли він виконав всі свої завдання і повернувся в Київ, то в нього через 5 днів був захист кандидатської дисертації. От хтось із вас захищався, уявляєте, чим жили напередодні захистів і що зробив Ігор. І зараз він прекрасно включився в роботу, є заступником директора з міжнародних зв'язків, прекрасно володіє англійською мовою, займається організаційною діяльністю. Ще один приклад молоді. От тут мова йде про залучення молодих науковців Інституту телекомунікаційних систем до створення вітчизняної системи супутникового зв'язку «Либідь». Має бути запущений вже готовий, виготовлений в Канаді супутник в геостаціонарній орбіті, який буде забезпечувати потреби України в цих речах. То тут наші молоді вчені, особливо от хочу назвати Максима Коломийцева, який тут присутній, в нього трошки він 35 років вже досяг недавно, але став докторантом, і тому за правилами, які у нас сьогодні існують, він ще до 40 років може бути рахуватися як молодий вчений. Значить, він безпосередньо був декілька разів у Канаді, там, де компанія виготовила супутник. Потім був у Красноярську, де цей супутник було проведено випробування в режимі стресового навантаження, так званого. Зараз цей апарат готовий до запуску, вирішується питання тільки по освоєнню телепорта. Він мав бути у Криму, але події такі відбулися, що зараз треба десь в іншому місці ним керувати ближче до Києва. І що ще приємно, як докторант має дуже велику перспективу вчасно виконати роботу. Ви знаєте, що сьогодні, ну ще один приклад його таких успіхів, можу сказати, навіть несподіваний дещо. Горизонт 2020, така програма європейська є. Максим подав туди заявку, ні на що не розраховуючи. І от 3 тижні назад мені в відділі міжнародних зв'язків сказали, що і конкурс 20 до 1. Він виграв, і ця робота підтримана. От приклад сучасності і високого рівня наших молодих науковців. Ну, як проректор з наукової роботи я маю зазначити, що ректорат сьогодні працює над вирішенням проблем підвищення ефективності аспірантської підготовки. Зокрема, ми вважаємо, що треба ввести ротацію завідувачів кафедри для того, щоб частіше змінювалося керівництво і була обстановка більш творча, де молоді вчені могли б долучатись більш, так сказати, у режимі більшого сприяння до проведення наукових робіт, до захистів дисертації. Ми рекомендуємо практично всіх бажаючих молодих вчених, ті, які захистились і мають 2, 3, 5 років стажу, самим ставати керівниками аспірантів. Будь ласка, я це вам говорю, передайте всім, що сьогодні ректорат йде на зустріч таким пропозиціям молоді. Я планую внести найближчим часом до міністерства, є благо зараз працювати, Максим Стріха очолює цей напрям, з ним, я думаю, Знайдемо рішення звести зміни до деяких вимог конкурсного відбору бюджетних тем наукових. Сьогодні там правила гри такі, що треба показати, що ти за попередні роки зробив, причому цей заділ більше в балах важить, ніж сам проект, який подається. То треба це прибрати або мінімізувати для того, щоб молоді вчені, у яких ще нема цього багажу, могли отримувати перемоги в цих конкурсах і таким чином долучатись до перемог в конкурсному відборі тем з бюджетного фінансування. Наша молодь отримає прекрасну англомовну і професійну підготовку, і тому активізувати участь у європейських грантах, будь ласка, ніяких тут нема, тільки режим найбільшого сприяння. Що стосується рекомендацій по тематиці наукових досліджень. Сьогодні в КПІ ми перейшли до програмно-цільового фінансування і виконання формування нашої тематики. Є 8 програм, які затверджені вченою радою. Вони стосуються проблем сталого розвитку, інформаційних технологій, енергоефективності, матеріалознавства, водоочищення, медичної інженерії, створення систем подвійного та спеціального призначення, космічних технологій. І от долучення вас, шановні молоді колеги мої, до виконання цих програм, я вважаю, є абсолютно виправданим, оскільки це стосується дуже затребуваних на сьогодні результатів для нашої країни. По кожній з програм можна багато чого говорити, але я приведу лише один приклад. В рамках космічної програми 19 червня цього року, ви бачите схему запуску, було здійснено успішний запуск першого українського університетського наносупутника. Пройшло вже 5 місяців, він працює в режимі спілкування з нашим телефонком, який встановлений на п'ятому корпусі. Команда, яка його виготовила, молодіжна наша команда, бачите, тут вона знаходиться на цьому фото, не вся в повному складі, але це ключові фахівці. За результатами виконання упродовж останніх 4 років цього проєкту наносупутника першого захищено 2 кандидатських дисертації і десь 20 магістерських дисертацій. От на ентузіазмі молоді зроблений красивий проєкт. Щойно сьогодні, 2 години назад, була нарада, яку проводив Михайло Захарович, наш ректор, з представниками бізнесу. І зараз вирішується питання, що за цим першим запуском в рамках космічної програми КПІ будуть намічені і профінансовані Бізнесом ще ряд проєктів, причому не на засадах просто спонсорства чи інвестування, а на засадах того, що десь другий, третій запуск буде під затребуваність, тобто під отримання тих даних, які необхідні для споживачів. Це і сільське господарство, це питання безпеки, інші напрямки, трафік транспортний в світі починає розвивати зараз новий такий напрямок використання от таких наносупутників для вирішення конкретних практичних завдань. От знову таки все це зроблено руками молоді і зроблено в колективі. Ви бачите, я повторюю постійно: молодь, колектив, розуміння, повага, взаємність – все це риси, які дійсно притаманні нашій молоді. Тому сьогодні оптимізму нам додає активна життєва позиція вас, молодих учених, яку ми спостерігаємо останнім часом. Мені приємно, і ми дійсно підтримуємо з Віталієм Йосиповичем ініціативу молоді про те, що в КПІ створена Рада молодих вчених. Я думаю, що це буде сприяти і захист їх, і реалізації професійних, інтелектуальних прав, сприяння міжуніверситетській інтеграції, тому що такі ради створені в академічних інститутах, в інших університетах. І я думаю, що це буде сприяти тому, що ті пропозиції, які ви будете сьогодні обговорювати, вони будуть стосуватися різних аспектів наукової діяльності молоді. Пропозиції, які ви напрацюєте з боку ректорату КПІ, це я вам гарантую, ми постараємось виконати в повному обсязі. Тому я бажаю вам успішного проведення даного семінару і дякую за увагу.